Доброго дня, малята та шановні дорослі! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Оля. Але прийшла вона до нас не просто так, а хоче попросити вас, дітки, про допомогу. Лялька вирішила до себе запросити гостей. Давайте порадимо, кого можна покликати в гості – друзів, родичів. Оля хоче запросити своїх подружок Юлю та Ганусю. А як це зробити їй? Як покликати гостей? Потрібно взяти телефон та подзвонити їм. А потім потрібно привітатися. Добрий день, Юлю. Приходь завтра ввечері до мене в гості. Здравствуй, Ганусю. Я хочу запросити тебе завтра до себе в гості. Але Олі в кімнаті брудно. Що їй потрібно зробити? Їй потрібно прибрати, щоб все було чисто. І з чого спочати? Спочатку треба витерти пил на меблях, потім витерти дзеркала. Далі взяти пилисос і почистити килими. Можна підмести, а потім треба вимити підлогу. Давайте розкажемо, які речі потрібні для прибирання. Ганчірка, віник, пилисос, швабра. В кімнаті вже прибрано, і Оля накрила скатертиною стіл. Але що ж потрібно поставити на стіл? Давайте допоможемо. І пограємо в гру, яка називається «Поясни, для чого посуд?». Для чого потрібні чашки? Чашки потрібні, щоб наливати в них чай, каву. А для чого потрібна цукорниця? Цукорниця для того, щоб у неї насипати цукор. А для чого на столі ставлять цукерницю? Цукерниця, в неї кладуть цукерки. Для чого потрібні тарілки? Тарілки потрібні для кожного гостя і для того, щоб подавати в них на стіл солодощі. А чайні ложечки для чого потрібні? Ними розмішують у чашках цукор і чай. А виделки? Виделки потрібні для того, щоб ними їсти, наприклад, торт. А серветки також треба покласти на стіл. Для чого вони? Серветки потрібні для того, щоб ними витирати після їжі рот і руки. А які ж страви потрібно Олі подати на святковий стіл? Це можуть бути торт, тістечка можна покласти на стіл, зефір, пиріжки, булочки, ватрушки. А які напої подають до чайного столу? Подають чай, каву, какао, сік. Ми вже все Олі пояснили. Але залишилось нам розказати, з якими словами нам треба зустрічати гостей. Давайте Олі допоможемо. Потрібно сказати гостям: «Доброго дня! Я дуже рада вас бачити. Заходьте, будь ласка». Або «Здрастуйте, подружки, прошу, проходьте до кімнати». Можна ще сказати: «Добрий день! Мені так приємно, що ви прийшли». Оля нам дякує всім за допомогу. Вона вже знає, як приймати гостей. До побачення!